Вітання з Харківщини, Лозівський район, Чернігівський старостинський округ. Це вже третій старостинський округ за сьогоднішній день. Але на сьогодні це крайній старостинський округ. Поспілкувалися з людьми і можу підвести підсумки по цьому старостинському окрузі і взагалі по громаді, як сьогодні проходив наш день, наше спілкування. Проблема в громаді, яка турбує саме цей старостинський округ, це, звичайно, дрова. Дрова, ну по дровах вже це не перший і не останній раз я сьогодні про це кажу. По дровах міська влада зробила програму в Лозівському окрузі 3 складометри дрів дрова може забезпечувати. Прем'єр-міністр тільки що після мого останнього звернення надав ще раз вказівку міністрам терміново забезпечити людей, які проживають в селах, да, субсидіями, проінформувати громади, яким чином буде забезпечуватися громади дровами. Ну і, звичайно, люди мають знати, де купити можна дрова, ті, хто може собі дозволити купити, як і будь-яке інше опалення, то громада має подзвонити в лісгосп, це зі слів пана Болохівця ДП України, Ліси України, що не всі голови громад поцікавилися в лісгоспах, не проінформували своїх людей. Тобто десь відповідальність на рівні громади, десь відповідальність на рівні уряду. Але спільно вирішуємо ці проблеми. А друга проблема, і вона дуже суттєва, в Лозівському районі взагалі і в Березівському, в Чернігівському старостинському окрузі так само, половині села відсутня просто вода. Вода відсутня із-за того, що тут в районі відбувається газове видобування, і або розвідка проходить газова, да, де на предмет роються скважини, буріння проходить, і за цього зникає вода. Вода уходить з колодязів. І взагалі в Лозівському районі питання водогону дуже серйозне. Є тут в аварійному стані водогін, і можна було б вирішити цю проблему, якби відремонтувати його. На жаль, до повномасштабного вторгнення не зробили, але мали зробити вже, і кошти виділялися. На жаль, війна внесла свої корективи, і тому сьогодні це питання номер один. Потребує 1 мільярд 400 мільйонів на ремонт. Це дуже великі кошти. І тому, що ми можемо сьогодні зробити? Це, звичайно, я вже звернувся до керівника обласної прокуратури, що внаслідок газовидобування зникла вода. Зараз приїде районний прокурор, прийме звернення від людей, і ми будемо намагатися, щоб зобов'язати підприємця, із-за якого зникла вода, відновити воду. І такий успішний вже опит у нас є. Ми це зробили в Олексіївській громаді спільно, звернувся я також до прокуратури, прокуратура завела справу, але тоді відреагував Олексій Чернишов, керівник «Нафтогазу». Не чекали вони рішення суду, а самі своїми силами відновили скважину. І вода в Олексіївці з'явилася. Ну, тут по всьому району треба вирішувати. І заступник керівника «Нафтогазу», коли я запитав в нього, чи готові вони також долучитися до співфінансування ремонту водогону, всього в цілому, каже, готовий, не все, але якусь частину можуть заплатити. Тепер питання, яке треба з'ясувати, чи є законні підстави, да, щоб вони могли перерахувати кошти на ремонт водогону. Також буду звертатися до міжнародних партнерів, тому що сьогодні, ну, багато міжнародників хоче допомогти, і саме в Лозівському районі це велика-велика проблема, ситуація з водою, каналізацією. То чи можна буде ще залучити міжнародних партнерів для цього. І поспілкувався, звернувся з сім'ї загиблих військовослужбовців, звернувся до обласного ТЦК, до керівника, з'єднав, надав контакти матері загиблого військовослужбовця. Я сподіваюся, що питання буде вирішене. Питання є об'єктивне питання щодо допомоги родинам. Да, і це також звернення відправлю і в Міністерство оборони, і в Міністерство ветеранів в першу чергу по захисту сімей загиблих військовослужбовців, по допомозі їм зібрати документи, пришвидшити цей процес. Ну і взагалі, звичайно, є проблема трошки дискомунікації, як і в всіх громадах. Да? Громади десь не володіють інформацією, що зробить обласна влада, центральна влада. Тому залишив контакти помічників кожному старості, де проїжджаємо, щоб був зворотній зв'язок, якщо якась проблема не вирішується, щоб зверталися. Тому що сьогодні, от я кажу, сьогодні записав відео, виставив в Facebook публічно відеозвернення до прем'єр-міністра. Ну, ситуація з дровами була погана, як є, кажу. Я звертався в Верховній Раді до прем'єр-міністра, звертався письмово, звертався під час запитання до уряду, години запитань до уряду. І на сьогодні проблема не була вирішена. Вже наступили холоди, настали холоди, і на сьогоднішній день, ну, питання не було зрушено з місця. Область не знає, чи буде субсидія, чи не буде субсидії.
Як буде нараховуватися субвенція, яким категоріям населення по дровам буде надаватися допомога. Тобто на сьогоднішній день всі запевняли, що готові до сезону опалювального. На жаль, не зовсім це така правдива була інформація. І після втручання, після звернення ще раз до уряду, ситуація зрушила з місця. Тому тільки разом, спільно, да, якщо ми будемо співпрацювати в такому режимі, що люди будуть звертатися до старост своїх, старости будуть збирати потреби, виходити на рівень громади. Якщо громада своїми силами не може вирішити проблему, звертатися до області. Якщо десь на якомусь рівні йде дискомунікація, хтось не допрацьовує, тоді треба звертатися, звичайно, і до депутатів місцевих, до народних депутатів. І от разом ми щось можемо зрушити з місця. Тому працюємо далі. Ще раз вітаємо з нашої Харківщини. Слава Україні і разом до перемоги!